Країни НАТО мають узгодити комплексний пакет військової підтримки України, фінансової допомоги, а також домовляються про чіткі формулювання щодо членства України в Альянсі. Принаймні такі очікування у генсека НАТО Єнса Столтенберга від саміту у Вашингтоні у першій половині липня. Про які суми йде мова та як НАТО може покращити нашу протиповітряну оборону, про це далі внесеться. І також поговоримо, як ми можемо отримати п'ятдесят мільярдів доларів від заморожених російських активів та подробиці смерті дев'ятирічної українки в Німеччині. Поки про заяви Столтенберга. Він каже про угоду, за якою НАТО візьме на себе зобов'язання, зокрема надавати та координувати військову підтримку, та буде очолювати навчання для українських військових. Про це Столтенберг сказав на прес-конференції напередодні засідання контактної групи у форматі «Рамштайн».
Я також очікую, що міністри країн НАТО узгодять план допомоги НАТО в галузі безпеки і підготовки кадрів для України, і ми також обговоримо довгострокові фінансові зобов'язання, які, як я очікую, лідери країн НАТО узгодять на саміті в липні.
I uh, expect that uh, the NATO ministers uh, will agree a plan for NATO security assistance and training for Ukraine. And we will also uh, discuss uh, a long-term financial pledge that I expect uh, allied leaders will agree.
Пропозиція Столтенберга – довгострокове фінансове зобов'язання з базовим рівнем у сорок мільярдів на рік. Таке нове фінансування він пропонує надавати Україні раз на рік. Столтенберг також очікує, що члени Альянсу зроблять важливі заяви про надання більшої кількості систем П П О, артилерії та ракет. І, до речі, про П П О. І з цим не все так просто. Наприклад, ми вчора почули, що президент США Байден схвалив відправку в Україну вже другого американського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це написало у виданні The New York Times, посилаючись на неназваних високопосадовців з американської адміністрації та військових. Систему мали б передати з Польщі. Там «Петріот» захищав ротацію американських військ. Цікаво, що сама Польща не планує віддавати жодну свою систему нам, адже і самі вони потребують захисту. Про це заявив в ефірі польського радіо керівник Бюро національної безпеки країни. Він зробив запит на зустріч із американським колегою, щоб обговорити це питання, адже воно викликало у Варшаві занепокоєння. Питання посилення протиповітряної оборони для України було основним і під час засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» у Брюсселі сьогодні. До речі, тепер до групи доєдналася і Аргентина. Так от, у підсумку голова Пентагону не оголосив про передачу Україні системи «Петріот». Ллойд Остін лише зазначив, що посилення української П П О на сьогодні залишається пріоритетом. А щодо вступу України до НАТО, вчора Столтенберг домовився з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, що країна не блокуватиме жодних рішень Альянсу щодо України. Угорщина ж зможе не брати участь у підтримці України разом з НАТО. Також Орбан гарантував, що його країна не буде ветувати угоди про надання фінансової підтримки Україні.
Це проривна історія в тому розрізі, що до цього Угорщина часто викручувала руки і саботувала певні процеси. Очевидно, знайшли механізми впливу на Угорщину. Цілком вірогідно, що останні Краплею стали європейські вибори, на яких було продемонстровано, що жодного правого розвороту не трапилося, і, відповідно, позиції для розширення важеля тиску Орбаном не зросло. Навпаки, ситуація навіть всередині самої Угорщини для Орбана дещо погіршилася. В нього виростає зараз опозиція, запит на яку було продемонстровано якраз європейськими виборами, і, власне, він набрав менший відсоток представлень, ніж це було раніше.
Сьогодні також розпочався триденний саміт Групи семи в Італії. Важлива для нас тема – конфіскація російських активів на користь України. Сьогодні мають затвердити рішення про передачу нам п'ятдесят мільярдів доларів. Це буде кредит. Його гаситимуть коштом прибутку від російських активів. Про це пише Bloomberg. Загалом мова про двісті вісімдесят мільярдів доларів заморожених фондів Російського центрального банку, і більшість з них розміщені в Європі. Дискусії, як використовувати прибуток з цих грошей, тривали кілька місяців, і все ж країни Є С погодили. Надприбутки із заморожених російських активів можна використовувати, зокрема, на озброєння України, а ще на потреби економіки та відновлення.
Буде фонд, вони зараз ведуть переговори, яким чином ну, фінансово, який саме юридичний інструмент буде. Скоріше за все, це дійсно буде, що кожна країна виділить е, фінансування якесь пропорційне до свого внеску чи розміру е, в джі сім.
Є ще розбіжності у періодичності та сумах, які виділятимуть. Надходження від заморожених активів можуть коливатися від трьох до п'яти мільярдів доларів на рік. В Є С готові надавати гроші двічі на рік, утім США пропонують інший варіант – надавати більшу суму і вже зараз.
Кожна країна окремо приймає своє рішення у відповідності до, до політичних домовленостей на рівні джі сім. Um, тому десь, які хороші новини в цьому? Хороші новини в тому, що це тільки в Євросоюзі є цей механізм, що потрібно, щоб всі погодились, включно з Угорщиною, наприклад. Да? І тоді Угорщина може казати ні і блокувати весь процес. Тут такого в джі сім такого нема. По-перше, Угорщина не частина джі сім, а по-друге, кожна країна приймає рішення а, незалежно і не потрібно, щоб всі погодились. Якщо одна якась країна не погодиться, ну окей, все одно буде рішення.
Остаточні рішення щодо механізму мають оголосити за результатами саміту. І також на саміті обговорять розвиток коаліції винищувачів, оптимізацію навчання пілотів і прискорене постачання літаків. Про це заявив напередодні Зеленський. Він матиме сьогодні серію зустрічей, зокрема із головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні, прем'єр-міністрами Канади та Великої Британії Джастіном Трюдо та Ріші Сунаком і президентом Євроради Шарлем Мішелем, ну і також директоркою-розпорядницею ем ве еф. Уже ввечері прем'єрка Італії підтвердила – рішення ухвалене.
Per fornire un sostegno finanziario aggiuntivo all'Ucraina di circa cinquanta miliardi di dollari entro fine anno, grazie a un meccanismo di prestito per la cui restituzione potranno essere utilizzati gli extra profitti derivanti dai beni russi immobilizzati nelle nostre giurisdizioni.
Ми досягли політичної домовленості про надання Україні додаткової фінансової підтримки в розмірі близько п'ятдесяти мільярдів доларів до кінця року через кредитний механізм. Для його погашення можуть бути використані надприбутки від російських активів, які заморожені у наших юрисдикціях.
Non parliamo chiaramente di una confisca di questi beni, ma degli interessi che maturano nel corso del tempo.
Ми говоримо не про конфіскацію цих активів, а про відсотки, які нараховуються з часом.
Окремо варто сказати, що під час саміту Україна підписала двосторонні безпекові угоди з Америкою та Японією. Як пише The Washington Post, оскільки безпекова угода України і США не буде ратифікована Конгресом, то будь-який наступний президент Сполучених Штатів зможе за бажання з неї вийти.
Ну, там, там є своя цікава специфіка, але американська угода дійсно, дійсно в центрі. І, <laughs> ну, вона, вона знакова по, знову таки, і по кількості, і по якості того, що має бути зроблено, і перспектива там до десяти років. Це, звичайно, не гарантує, що потім все буде ідеально. Ви ж знаєте, що і з Ізраїлем є меморандум до десяти років, і ізраїльська допомога теж зависала. Ризик існує в тому, що Трамп або його адміністрація по-іншому буде бачити реалізацію цієї угоди, буде по-іншому визначати пріоритети, буде по-іншому визначати кількість того і коли це має бути поставлено.
Також на саміті мають лунати і заяви про чергові пакети допомоги. Наприклад, прем'єр-міністр Великої Британії планує оголосити про допомогу нам у понад триста мільйонів доларів. А також Ріші Сунак має оголосити про санкції проти Росії. Велика Британія внесла до чорного списку ще сорок дві компанії, а також шість танкерів. А тепер про події в Україні. Станом на сьогоднішній ранок кількість поранених після атаки по Кривому Рогу збільшилася до тридцяти двох. Нагадаю, учора місто росіяни атакували ракетою. Попередньо це був «Іскандер-М» і його запустили з Криму. Пошкоджено більше сорока багатоквартирних будинків, гімназія, два училища. Про це заявив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Розбір завалів рятувальники завершили ще вчора, і через атаку відомо про дев'ять загиблих. Серед них велобайкер Артур Покутній. Він займався спортивними заходами у місті. За фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, в обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Поліція Німеччини підтвердила смерть дев'ятирічної української дівчинки Валерії, яка зникла дорогою до школи в містечку Дьобельн понад тиждень тому. Шукали дівчинку понад триста німецьких правоохоронців. Її тіло виявили у лісі поблизу, далеко від лісових доріжок.
За даними прокуратури, місце, де знайшли тіло, було також місцем злочину. Правоохоронці підтвердили насильницьку смерть, не уточнюючи, в який спосіб було скоєне злочин. Проте вказівок на те, що дівчинка була жертвою сексуального насилля, теж не було. Жителі міста почали зносити іграшки та квіти до будинку, де жила дівчинка. Журналіст Генрі Бернт розповідає, що Дьобельн зараз в жалобі. Через смерть дитини там скасували святкування до Дня міста. Наразі поліція підозрює двох чоловіків. Про це йдеться у статті Більд, де медіа посилається на власні анонімні джерела. Перший – уродженець Молдови Андрій, колишній хлопець матері Валерії. Він мешкає у Празі, але, за даними видання Більд, перебував у Дьобельні у день вбивства. Його зафіксували камери спостереження. А от другий – п'ятдесятирічний біженець з України, колишній моряк Геннадій. Він був їхнім сусідом. Геннадій хотів стосунків з матір'ю Валерії, але отримав відмову. Після цього у якості помсти він обіцяв зруйнувати її життя. Поліція Німеччини не може його наразі знайти. Як повідомляє Більд, незадовго до загибелі Валерія повідомляла, що її переслідував дорослий чоловік, але невідомо кому чи куди саме дівчинка це повідомляла. Батько Валерії служить у Збройних силах. Він розповів, що останні два роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. За його словами, колишня дружина обіцяла привезти Валерію, щойно почнуться канікули, але не зробила цього. Роман виїхав до Німеччини, його відпустили наразі з фронту. Правоохоронці припускають, що злочинець або злочинці можуть повернутися, тому зараз обидві квартири мами і бабусі дівчинки під охороною. Слідство триває. чотирнадцятого червня відбудуться панахиди, а в неділю канонічна служба. І наостанок кілька слів про подію, до якої Україна готується вже кілька місяців – саміт миру у Швейцарії. І він відбудеться вже цими вихідними. І під час організації, схоже, з'явилися проблеми із кількістю країн-учасників. За джерелами Радіо Свобода їх стало менше. Хто зрештою поїде та які реалістичні очікування від саміту? Наша група вже у дорозі до Швейцарії, і впродовж цих днів у нас на каналі будуть з'являтися пояснення та стріми. А ви поки у коментарях пишіть, які у вас очікування від саміту миру.